Привіт, на зв'язку WinRoll. І в цьому відео я покажу і розкажу, як мене чуть не розвели в мережі Sonic. А я, як ви знаєте, фармлю там дроп, я знімав відео, можете подивитись там внизу нижче. Ось, і мені потрібно було для якоїсь іншої стратегії, якби зробити вивід в Arkham, да? Тобто я Sonic переводив назад в Ethereum U S D C, і мої U S D C вони застряли, да? Воно тут крутилось. І застряло воно десь на, на день. Тобто день, якби, транзакція просто висіла. Я не міг, я, тобто в мене гроші з Sonic списались, а на Ethereum я не отримав. Тобто я день я чекав, чекав, думаю, блін, треба щось робити. Коротше, бо ну, це дуже довго. Ось, і давай я потім тут дивитись, які тут є посилання на цьому. Це Gateway офіційний Sonic, да? Там, де ми ганяємо з Ethereum в Sonic і назад з Sonic в Ethereum. Получається, я виводив U S D C, вони застряли. Тобто з Sonic вони списались, Ethereum мені не начислив. Так, і от я дивлюсь, як можна якусь підтримку зв'язатись, да, написати щось. Ось я знайшов тут Reddit. Reddit я пробував там написати, але там чомусь банилось моє повідомлення. А потім я тут глянув Discord. Discord також я тут додався в Discord, але там проблема була в тому, що не було ніякої підтримки, там не було куди написати. GitHub, ну там не, непонятно. І, і X я тут знайшов. Знайшов тут ще Sonic Announcements, але це просто якби там вряд ли можна було писати. Ще й знайшов X. Я тоді перейшов вже на X. Я думаю, блін, або десь може в ком- коментарях там десь написати, або просто якби тут десь щось пошукати. Ось, я зайшов на X, я вже якби потім підписався. І потім тут є така ссылка, да, посилання в профілю в X. І тут посилання або на сайт, або просто на якусь от link T R, да? І тут куча всяких посилань йде. Далі заходжу я на ці посилання Соніка. Ось, і бачимо, тут куча різних ссылок всяких. Я тут знайшов там якусь підтримку, написав на пошту, але мені там ніхто не відповів. А потім я почав шукати, тут якісь були телеграм-чати офіційні. Ось, і я тут знайшов один чат, офіці-, ну, якби офіційний, да, получається, з сторінки Соніка, да, на оцю, на ці ссылки офіційні, і тут було посилання на телеграм-канал. Ось, і виходить, що а, тут було посилання на телеграм-канал, зараз тут воно Sonic English, цей телеграм-канал, а тоді тут було якесь інше посилання. Тобто, ну, це я не знав, але я думав, що то якби офіційна якась група. Ось, і переходжу в ту групу. А, от зараз це якби офіційна поточна група, да? Sonic Community, двадцять дев'ять тисяч учасників. А тут була якась група три тисячі людей. А, ну, вона начебто також була галочка. І я туди заходжу, і там в чаті якби пишу, що допоможіть, там у мене така ситуація, типу, що робити. І там буквально там через хвилину мені а, якийсь чел дзвонить, типу, на Телеграм. Я скидую.
Потім щось він там знову дзвонить, потім пише. Потім я заходжу, дивлюсь, що це за чувак, типу. Я заходжу в групу, а він якби адмін цієї групи. Ну і думаю, блін, ну наче все окей, типу, офіційний канал, да, офіційний адмін. Ось, і думаю, ну, але мене це смутило, да, що він почав зразу дзвонити, то есть, непонятно, думаю, що там таке. Потім він сказав, що як ви говорите, типу, давайте я вам хочу на русскому буду говорити, якщо ви знаєте. І давай мені ще паралельно писати, там, що підтримка, туди-сюди. Я йому скинув скріншот, да, з моєю проблемою. Він каже, відправте хеш, я йому відправив. А потім він каже, залишайтесь на зв'язку, там туди-сюди. І потім каже, що а, вам зараз з вами зв'яжуться розробники через Zoom. Тобто це буквально п'ять хвилин пройшло. Він каже, зразу зв'яжуться розробники, та-та-та, і вам допоможуть. Типа. Ну, я думаю, ну, да, може щось плюс-мінус, якби. Але думаю, ну, мене зразу смутило, що так це швидко. Перше, що він позвонив, тоді, що зразу вже, вже розробники на зв'язі, типа, все, будуть всім допомагати. Також це смутило. Ну і третє, що я вже якби удосконалився, він мені зразу скинув о, посилання. Він мене спитав, ви працюєте де? З комп'ютера чи з телефона? Думаю, ну це странно, яка різниця, де я там працюю, типу. Ось, я сказав з комп'ютера, і він мені тут каже, я зараз вам посилання на Zoom скидаю. І ось він скидає це посилання, і я зразу бачу, що це типу тупо фейк. А, от бачимо, да? Сайт якийсь взагалі invite meeting точка us непонятний. А, в кінці тут типу таке Zoom в папка zoom точка us і A. Треба A йому брати, так би було б, ну, більш наглядно, що це якийсь не паліво. І тут це Windows, вони спеціальну страничку, походу, для Windows взяли. А якщо б я сказав Mobile, Android або там ще щось, то тут би була б друга папочка. Ось я бачу, що типа якась лабуда, пишу, що це таке, що це за це. А він каже, та ні, це підтримка, це все нормально. Ось, і я зразу давай перевіряти цей сайт, а цей сайт був створений якби місяць назад. А як можна перевірити? Можна просто якби в пошуку ввести якби, voice домена. Так і вводимо voice domain, domain voice, domain voice, voice. І вводимо туди якби, цей сам назву домена. І там він покаже, коли він був зареєстрований, там і так далі. Хто власник там. Ось. І він мені напарив, напарив, я кажу, it's fake, it's fake, типа, все, goodbye. Типа. А він мені, та ні, ми підтримка, ми вам зараз допоможемо. Коротше, почав мені тут, я вже кинув трубку, а він тут мені ще, якщо не отримаєте, ну, в течение часу, там якийсь скріншот, якусь фігню мені роз... скинув, типу, withdrawal кнопка. Це взагалі не соніковська, це. Він думав, що ще я, може, якби вернусь, бо Ну, скажімо так, бо от люди так на емоціях, да, коли в них щось сталося, да, то вони якби можуть трошки тупити і забувати про там безпеку і так далі. Ось, і він думав, що я поведусь. Типу. Але прикол в тому, що непонятно, що цей Sonic, е, оцей адмін, то він реально є адмін, да? Він є реальний адмін в цій офіційній групі, е, навіть в цій величезній Sonic Community. Я потім що пішов? Я пішов, е, знайшов адмінів цих і їм написав і скинув скріншоти. І ці ссылки і так далі. Ну, вони його щось не забанили. Тобто, я думаю, може бути пару варіантів. Може, зламали це X і підсунули в цю посилання на ту групку, да? І також могли взламати аккаунт цього, якби, чоловіка, або він сам якби, оце так мухлює, да? Бо він зразу потім видалив нашу цю переписку. Після того, як я скинув іншим адмінам, типу, що він мене хотів зламати і так далі. Тому, да, потрібно бути обережним. Перше, що які висновки з цього треба взяти, що вам ніхто з підтримки не буде дзвонити, писати першим. Ну, да. А, вам можуть точно не дзвонити, да, написати можуть. Якщо ви, наприклад, в чаті десь в загальному написали якісь питання, то вам можуть там щось написати. Дзвонити так точно вам не будуть. І розробники в скайпі чи в вайбері вам точно онлайн і в цей, це, в це ж, цей же час не будуть допомагати там. Ну і плюс, да, якщо посилання якісь скидають, треба дивитися уважно і взагалі краще не переходить. Бо якщо б я перейшов би, там би був би вірус, автоматично він би скачався, якщо б я його відкрив би, да, то могли б стирити, да, приватні ключі і типу все. Баба, ну, поки крипта і так далі. Тому так, потрібно бути обережним, да, і не, не робити щось на емоціях. Ось. І потім я спитав вже в цьому нормальному чаті, да, що робити. І вони сказали, просто V P N включіть, походу там з V P N трабли. Все я включив, якби все запрацювало там. Ось, і в принципі все окей пройшло. Тому так, потрібно бути обачним, да, не вестись на всякі лохотрончики, на розвозчики і дивитись посилання, які вам там скидають. Ось, спочатку проаналізувати, подумати, а тоді вже щось.